Це міська лікарня у Соснівці поруч із Червоноградом. Вона обслуговує 11 тисяч людей. Від квітня працівникам цієї лікарні не виплачують зарплатні. Через це 20 медиків розпочали голодування.
Як ми жили, в мене ще є ще от чоловік і ще є моя мама, що пенсіонер, що ми можемо взяти. І діти фактично студенти, ну, вони стараються заробляти собі самі. Якось трошки виходити з тої ситуації, бо ми просто з того всього не витягуємо. А в мене зараз, от в мене така ситуація, що в мене мама лежача, і я не можу десь доїжджати. Я не можу звідси піти.
Кредитку взяла. Вже маю 21 тисячу виплатити на кредитку. Отак і живемо. У мене пенсія, вона дуже маленька. У мене аптека забирає дуже багато грошей, тому що ще, як то кажуть, ті всі проблеми тягнуться з молодості, а зараз просто все активізувалося. Неможливо стільки місяців не отримувати ніяких грошей. І розумієте, саме страшне то, що кожна влада, що приходить, приходив один директор, другий директор, і всі одне і те саме говорять. Всі нам одне і те саме говорять і просять, щоб ми мовчали, нікому нічого не говорили.
У лікарні є майже 80 працівників.
На сьогоднішній день заборгованість є з квітня місяця, тобто 4 повних місяці, ну і вже би мав би бути аванс за серпень місяць. Наша вимога єдина – виплатити заробітну плату в повному обсязі, тому що медики зараз стали заручниками тих попередніх дій, які були.
Медикам боргують 3 мільйони гривень.
По пакетах НСЗУ ми маємо 4 підписаних пакети, отримуємо 435 тисяч. Тобто це є кошти, які спрямовуються тільки на зарплату. Зарплатний фонд, ну, він протягом багатьох місяців мінявся, враховуючи те, що були великі оклади. Зараз на даний момент 700 тисяч.
Як вирішити проблему, визначатимуть у понеділок.
Чітко визначити, що призвело до даної ситуації, що треба робити по недопущенню і як далі функціонувати буде ця лікарня, тому що люди мають розуміти, що навіть якщо сьогодні та заборгованість 3 мільйони, яка виплачена і буде виплачена найближчим часом, я надіюсь, що ми вирішимо це питання, вони мають розуміти, це точкове вирішення питання. Я просто закликав з розумінням підійти до того, призупинити цю акцію і по результатам розмови в понеділок, яке рішення буде винесено і яке там будуть озвучені стосовно виходу з цієї ситуації, вони в подальшому можуть приймати будь-яке рішення, яке вони будуть вважати за потрібним.
Поки медики в Соснівці припинили голодування, чекатимуть на результати робочої зустрічі у понеділок. Якщо борг не виплатять, обіцяють голодувати знову. Назар Онисько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.